Доброго дня! Зараз ми на ділянці, де росло 600 кущів гібридів картоплі. Висаджені вони були розсадним способом, я раніше публікував відео. І зараз перший рік відбору гібридних форм. Відберемо 20 гібридних форм. Ну, це навіть і багато. Краще було відбирати більш жорсткіше, 10 форм. Ну, тут просто дуже багато цікавих. Відберемо 20. Тобто виходить, із 600 відбирається 20. Спочатку викопувалися гібридні форми, які були найбільш хворі по вегетативній масі, найбільш ушкоджені. Викопувалися вони, ну, як показує практика, ті, що найбільш хворіли, ті і себе погано показали. Але серед таких форм бувають, ну, саме стебло було хворе, а під кущем в дійсності непоганий результат. То такі форми також лишаються. Ті, що були пошкоджені вірусами, взагалі викопуються, і коли викопалися самі хворі, копаються вже ті, що показали себе найкраще. Інструмент міняється, тобто не копається тим інструментом, які копалися чи ті, що хворіли вірусами, чи іншими хворобами. Відбір першого року один із найскладніших, тому що, по-перше, розмір картоплі дуже невеликий, важко багато чого зрозуміти саме про цей гібрид. Від таких розмірів в масштабі сірникова коробка, ось до таких, наприклад. Ось геть малесенька. Ось такі. Бувають взагалі клубні вагою 8-10 грам. Вони також висаджуються. І результат також буде відео, результат копки і відбору другого року. Ось також форма доволі цікава. Звертається увага на чистоту клубня самого, чи немає ніяких ушкоджень, глибина залягання вічок, якість самої шкірочки, як тримається, шкребеться, не шкребеться. Також звертається увага на оці хвостики і тому подібне. Ну, наприклад, ось в кущі було всього 3 клубня. І не показник. Наприклад, якщо в кущі дуже багато клубнів, то це добре. І якщо там 1-2, то це мало. Навіть бувають такі зразки, коли відбирається 1-2 клубня всього. Ось, наприклад, в одному кущі було більше 20 клубнів. І також доволі цікава форма, колір.
І, наприклад, ось кущ, набагато менше клубнів, але ось така доволі приваблива форма, неглибокі вічка. Тут також забарвлення, чистота самої шкірки, немає ніяких захворювань. При тому враховується, яке було стебло, і наскільки воно було пошкоджене хворобами, чи не пошкоджене було взагалі. Бувають кущі із дуже таким крислатим бадиллям, здоровим, взагалі не хворим, немає на ньому ніяких ознак захворювань, ні вірусних, ні грибкових. Але під самим корчом немає нічого, або ось таке. Звісно, це відразу відбраковується. Або буває, що картоплі навіть і дуже багато. Але вони мають ось такий деформований вигляд. Це або результат генетичного впливу, або результат дії вірусних захворювань. Такі зразу відбраковуються і взагалі не розглядаються. Ось, наприклад, також вибрані з цікавих форм. Бувають невеликі кущі, доволі невеликі, сам кущик невеликий, не розлогий, а під кущом доволі цікаві екземпляри. Відразу видно, що цей гібрид не дуже стійкий, але він себе доволі непогано показав. Відноситься він до, можна віднести його до ранніх термінів дозрівання, він швидко наріс, умови були одинакові, при тому, що деякі кущі сформували ось такі клубні, то за цей час цей гібрид сформував ось такі клубні. Доволі цікаве забарвлення. Також ще один рік потрібно, щоб його дослідити. А надалі, як покаже себе добре, то ще не один рік дослідження. Цікава форма. У кущику було всього дві картоплини, але розмір на перший рік вражає. Ну, що не сильно подобається, це глибина залягання вічок, але по інших ознакам доволі собі непоганий клубінь. Такого виду клубні також відбраковуються і надалі вже не досліджуються. Ось цікава доволі форма, дуже чиста шкірка, глибина вічок невелика.
Також лишається на наступний рік. При відборі враховується велика кількість ознакових характеристик. Це все відбувається як на рівні підсвідомості, так і на рівні свідомості. Тобто формується такий специфічний вид інтуїції. І наскільки ця інтуїція розвинута, так і відбувається відбір. Звісно, потрібно використовувати наукові публікації, там багато чого описано, багато прийомів, методик, які допомагають у цій справі. І чим жорсткіший відбір, тим швидше можна прийти до результату. Я думаю, коротко освітив роботу по відбору. На все добре, пишіть коментарі.